Привіт-привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні я розпочинаю знімати свій тиждень стартів з Оленкою Бугановою і іншими дівчатками-в'язальницями у нашому спільнику. І ці старти, я надіюсь, будуть дуже цікаві, тому що це вже зимові старти. І прийшов час в'язати щось зимове, різдвяне, новорічне. Я теж хочу вже почати щось таке і викинути ось цього гарбузика з кадру, хоча він мені так дуже подобається, мені важко з ним прощатись, але вже все, вже він не актуальний. Тож час замінити і свою свічку, мабуть, що, тому що я її купляла ось такого кольору жовтого, такого осіннього, гарбузового. Тож розпочинаю я ось так, а на наступний раз щось придбаю краще. Думаю, що до кінця відео я вже у кадрику буду мати щось, якісь інакші елементи декору. Ось так. І все, трошки в мене було таке відхилення. І зараз я хочу вам показати ось цю ниточку. Мабуть, що ви бачили, у мене таку ниточку. Я в одному із своїх відео показувала, що до мене приїхала донатна пряжа. І це дуже класна, неймовірна така ниточка. Там багато класних кольорів. І я навіть казала вам і лишала посилання на магазинчик пряжа у Світлани, де можна придбати цю ниточку. І я дуже дякую дівчаткам за таку можливість пов'язати такою класною пряжею. Це у мене колір 0,68. Отже, така у мене шкарпеткова пряжа. І я хочу розпочати такі шкарпеточки. Хоча час в'язати якісь різдвяні, але ще я не віднайшла ниточки <laughs> для них. Та я вже в пошуку хочу Щось таке новорічно-різдвяне. А поки що розпочинаю і стартую з такими шкарпетками. Тут ви бачите, я вже витягла собі ниточку з серединки. І не знаю, чи я розпочати з пагомілка, чи з мисочка. Тут я ще не можу, в цьому я ще не можу оприділитись. Але хочу сьогодні розпочати ці шкарпетки, бо мені вже не терпиться пов'язати з цієї пряжі. Так от, я пішла в'язати, а ви не переключайтесь, почекайте наступне моє підключення, я ще з чимось до вас приєднаюсь. Ще підключусь і з новими стартами. Надіюсь, вам буде дуже цікаво. Вітаю, друзі! Наступним моїм стартом будуть шкарпетки scrappy. Я вже відкрила перші 3 дні адвент-календаря, і ось у мене такі тут випали ниточки, тут номерочки моїх подаруночків. Такі в мене ниточки. Отже, я буду розпочинати. Я гарно придумала, розподілила ниточки по дві одинакові частинки їх, так що у мене будуть одинакові шкарпетки. Ну, приблизно плюс-мінус будуть одинакові. Отже, так, я починаю. Скоріш за все, буду починати від миска, що в'язати і дивитись, хватить мені чи не хватить шкарпетки. Ось так. Все, я пішла в'язати. Доброго вечора всім! В мене вечір після роботи. І я думаю, що я буду сьогодні займатися перемоткою ось цієї пасми. Досить я така стомлена, плюс хвороба мучає, а працювати треба. Залишилось трошки більше 2 тижнів до відпустки, і робота така у нас, ну, дуже, дуже багато роботи, все треба позавершувати. Отже, сьогодні я вирішила перемотати цю пасму і то подивлюсь, як мені вдасться це зробити, тому що я мотаю вручну, нема в мене спеціального такого пристрою, чи того павучка, що раніше були в моталках, бо я дивилась у дівчаток деяких є, чи зараз є спеціальні парасольки для розмотування пасем. А пасма — це у мене така донатна пасма, сказали, на різдвяні шкарпетки. <laughs> І ось я хочу її перемотати і знайти ще до неї якусь таку схожу по товщині ниточку і нав'язати різдвяних шкарпеток. Це ж такий період у нас. А ось тут у мене Ниточки на шкарпетки Санти. На такі також різдвяні шкарпетки. Це у мене був відкритий адвентик. Якщо ви дивились, а може так, може відео це ще не вийшло, але на цьому тижні я відкриваю адвентики, і у мене попались ось такі ниточки на шкарпетки Санти. Я їх так назвала. Я вже з року в рік виношу ідею зв'язати на Різдво, на Новий рік, на Різдво, зв'язати шкарпетки такі різдвяні, в таких кольорах гарних, яскравих. Ну, червоний і білий це обов'язково, десь додають зелений. Тут у мене зелений, але я бачу, що у мене він темно-зелений, а у вас якось передається, ну, такий трошки з бірюзовим відливом. Та ні, він темно-темно-зелений, такий гарний зелений. І десь додають до червоного з білим зелений, десь додають такий яскравий, такий синій електрик, такий колір бачила. Десь навіть додають чорний. Ну, це на любителя. А ще я хочу додати сюди люрекс. Це задумка у мене була давно. Я кажу, з року в рік я виношую цю ідею і ніяк не втілю. Я не знаю, чи буду я їх носити, ці шкарпетки, бо зазвичай собі шкарпетки я взагалі не в'яжу. В'яжу і віддаю з чоловічими на ЗСУ, віддаю і ті, які зв'язала собі. А так, я думаю, або зв'яжу собі такі шкарпетулі, подивлюся, що в мене вийде, і нав'яжу ще, або зв'яжу на подарунки, або ж просто шкарпетки як елемент декору для оселі. Це також цікаво. А ще я дуже хотіла нав'язати такі малесенькі шкарпетки у виді ялинкових прикрас. Ну, та це все попереду, <laughs> багато часу треба для втілення, а ці останні тижні я працюю у такому режимі, що у нас навіть суботи робочі. Так що, що буду встигати, те і зроблю. Отже, так, я ще хочу додати до них люрекс. Відійшла трошки від теми, і я хочу додати люрекс. Завжди мене чомусь лякав той люрекс, я думала, чи не буде він поколювати. Зараз я подивилась відео Іринки, професор Кофесова, і І я побачила в неї шкарпетки, зв'язані з люрексом. Вона додала люрекс. І я думаю, о, ура! Значить, так все ж таки можна. <laughs> Я ще той експериментатор-боягуз, бо думаю, зв'яжу, потім будуть стояти, бо будуть незручні, але вже хай буде як буде. Знайду я той свій люрекс і поставлю. Лише не знаю, який краще б сюди підійшов. Якого кольору, тому що люрекси є різні. У мене є, напевно, кілька кольорів. Ну, золотий і срібний точно є. А далі подивимось. Отже, так, ці, напевно, я ще розпочну все-таки на цьому тижні, хоча не знаю, не обіцяю. А поки йду розмотувати пасму і відпочивати. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я знімаю заключну частину свого відео стартів, шалених стартів грудня. Цього тижня я не дуже багато в'язала, <laughs> як, мабуть, останні тижні я досить слабо в'яжу, просуваю свої процеси, тому що я вже пояснювала, я працюю кожен день і взагалі останні тижні до Різдва ми будемо працювати і в суботу, і ми вже працюємо кілька тижнів і суботи, і це дуже втомлює. Та нічого, потихеньку в'яжемо і стараємось якось розслаблятись, хоча б увечері вдома якось релаксувати за улюбленою справою. Отже, на цьому тижні я розпочинала такі старти. Перше, що у мене було, це шкарпетки із нової для мене пряжі, яку мені прислали як донат.
Це донатна ниточка, новенька для мене ниточка, я з такої ще не в'язала. І я розпочала свої шкарпетки. Ось я так досить небагато їх пров'язала. Ниточку не знаю, чи вона розпушиться. Хтось каже, що вона не розпушується і залишається така, як є. Тоді я трошки понервувала, тому що я досить так рихленько в'яжу. Але потім декілька відгуків у мене були, що ниточка все ж розпушується і все стане на свої місця. Отже, ось так у мене показує себе малюнок, так лягає малюночок. Я в'яжу серединки. Не знаю, що у мене вийде. Бачите, ніби ось тут вже повторюється фарбування. Ну, можливо, я подивлюсь. Мабуть, що трошки ще пров'яжу і буду робити п'яточку. А далі, надіюсь, що в мене знов піде ось такі жовтенькі секції. Вони якісь не жовтенькі, вони такі, дивіться, якісь жовто-грязнуваті, як на мене. Я не знаю, чи то ниточка, може, колір віддала синя, чи такий був задум з самого початку. Але ось так, дивіться, і сюди на жовтенькому такі прокраси якісь дивні. Ну, нічого, будемо в'язати, будемо дивитись, як себе покаже у в'язанні ось ця ниточка. Тим паче, що в'яжемо і так для хлопців, для ЗСУ. Тож, я думаю, вони будуть носитися. І так, це був мій перший процес, який я почала в'язати на цьому тижні. А далі у мене мої шкарпетки scrappy. Дивіться, якщо ви не бачили, на цьому тижні я відкривала свій адвент-календар, і у мене така задумка була в адвент-календар, що я буду в'язати шкарпетки scrappy із різнокольорової пряжі. Я навіть приготувала і пофарбувала ниточки, і я витягувала свої адвентики, і на подарунку так само лежав, на подарунку був причіплений моточок ниточки. Наприклад, ось це перша була ниточка, я витягла її у такій цукерочці і за тим же кольором, за тим номером ниточки пошукала подаруночок. Ну, в загальному це треба дивитись. Якщо ви не бачили, обов'язково перейдіть і подивіться, що я придумала з адвентиком. І так, у мене вийшло, що в мене по два моточки ниточки, і я думала, що буду в'язати дві шкарпетки одночасно. Але у кожному моточку складені по дві ниточки. І я просто один моточок розмотала на дві, і я починала в'язати одразу дві. А другий моточок, у якому також дві ниточки, я залишила на пагомілок, щоб потім ці кольори могли повторитися. Я думаю, я зрозуміло пояснила. І ось у мене такі кольори. Дивіться, один, другий, третій і так далі. Так само, як тут у мене на шкарпетці. Вони <laughs> лягали зовсім так якось рандомно, по-своєму. Дивіться, ця сторона яка, ця сторона яка, але у цьому і заключається вся ідея таких шкарпеток scrappy. Дивіться, які різні у мене сторони. Я навіть не знаю, яку оберу для того, щоб вона була там лицем шкарпетки, там верхом, а де зроблю п'яточку. Мені обидві дуже подобаються. Ну, класні ж, правда? Це мої шкарпетки за 8 днів, тому що я розпочала з 1 грудня. Кожен день я відкривала свій адвент-календар і кожен день я діставала по ниточці на шкарпетки. Це за 8 днів, я думаю, буде ще. І взагалі, я думаю, якщо тут такий носочок, то я вив'яжу таку саму п'яточку. У мене цієї ниточки ще є, і я вив'яжу таку ж саму п'яточку, щоб п'яточки також були однакові, а вже тут в полотні самому хай ниточка лягає як собі хоче. Зате цікаво. Так, це був мій другий процес, мій старт. Бачите, як вийшло, що шкарпетки. Ну, так вийшло. Далі я розмотувала ниточку пасму, яку мені також дали, відправили як донат, із словами на різдвяні шкарпетки. Вона така більш темнуватого кольору.
Я чомусь уявляю собі шкарпетки яскраві, червоні, але червоні, зелені, сині. Але я думаю, що ця темного кольору. До неї можна додати дуже-дуже яскраву червону. Ну, наприклад, більш такого яскравого кольору, або навіть не таку, а навіть таку більш до малинового кольору. Або якусь синю, таку яскраву синю, щоб виділялась. Ну, тут у мене більш до фіолетового, але якусь таку яскравеньку синю і білу ниточку теж будуть гарні такі новорічно-різдвяні шкарпетки. Нічого я змотала, це, бачите, я вручну мотала. Люблю перемотувати ниточку вручну, ну, якщо це, звичайно, така ниточка не дуже тоненька, не 1000 метрів, 2000 метрів, а ось така для шкарпеточок, я її люблю перемотувати з пасма ось так, ось такий моточок. Це я зі старої нитки, у мене така котушка, але я інакше все одно беру або якийсь тубус там звичайний з паперу, втулку таку з рушничків, або якусь, ну, якийсь такий, щоб було так, трубочка якась, чи конус, і намотую на нього. Потім знімаю, і це все тримається. Але хай буде вже на цьому, як є. Це на наступні мої починання. А зараз я вам покажу ще третій свій процес, який я розпочала на цьому тижні. А третім моїм процесом є новорічні шкарпетки Санти. Це завдання я витягла в своєму адвент-календарі, який я собі придумала, і я вже розпочала в'язати резиночку. Тут я хочу додати люрекс і ніяк не можу оприділитися. Ніяк не можу собі вирішити, який буде краще. Чи срібний люрекс, чи золотий. Бачите, ось тут у мене срібний і золотий. Можливо, золотий, хоча срібний також тут досить пасує. Білий, білий такий. Ну, до Нового року, я думаю, любий, тому що це як дощик на ялиночці, а дощики, ви знаєте, є різні.
Та все одно. Сиджу і думаю, ось я в'язала саму резиночку на шкарпеточці, і я його не додала. Тому що п'яточку я також його не додам, ну, щоб потім не було якихось там потертостей і все таке. Але у саму шкарпетку я вже буду додавати люрекс далі. Тож я сиджу і вирішую. Ну, мені подобається і то, і то, я скажу вам. І цей класний, і до червоного, і до зеленого, і цей теж. Ой, друзі, прийдеться мені в'язати ще одні шкарпетки. Одні з таким люрексом, інші з іншим. Ось так. Так що третій процес у мене теж шкарпетки. Ну, так склалася доля. Першу ниточку мені прислали як донат, і я її в'яжу, тому що хлопцям нашим треба. Друга ниточка у мене у адвентиках, і це також випало в адвент-календарі. Так що все по-чесному, мої улюблені шкарпетки, і я їх із задоволенням в'яжу. Ось такі три у мене процеси на цьому тижні. Далі відкриватиму свої адвент-календарі кожного дня. Буду для вас знімати, записувати, але випускати буду лише у вихідні, тому що кожен день робочий. Працюємо. Далі відключення світла, ловимо ту хвилиночку 2-3, щоб відзняти, поки є світло, потім ловимо знову час, коли його змонтувати, вивести і загрузити. Тому частенько мої відео виходять з запізненням, тому що на це все треба час. Ось так, друзі мої. На цьому я з вами буду прощатися. І не забувайте переходити за посиланнями під відео і подивитись відео наших дівчат-учасниць спільника, тому що у кожної свої старти, а зараз вони дуже цікаві. І обов'язково переглядайте, підтримуйте нас усіх. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. А на цьому я буду з вами прощатись. Бажаю вам гарно провести час зимою. У кого канікули на канікулах, у кого відпустка у відпустці, а у кого праця. Не забувайте відпочивати і приділяти трошки часу для себе, для своєї улюбленої справи, для свого хобі і для своїх рідних. Треба для все знайти час.
Тож, на такій гарній ноті я з вами прощаюсь. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків вам, друзі. Па-па!